Доброго дня тим, хто відвідав канал «Любиме село». Разом з вами ми зараз прямуємо на ринок у Надвірні. Один з найбільших ринків нашої області. Досить-досить великий вибір тварин. Завжди тут був великий вибір тварин, так що, думаю, буде цікаво. Зручно всідайтеся і вмикаємося на ринку. Цікаво вам перегляду.
І це пропустили такий ще відділ цікавий. З такими поросятками. Йдемо дивитися на кролики, на кури і ще помітили таких поросят. Ціна чотири тисячі.
Там що ти знайшов?
Без.
Чи по чому?
Зараз п'ять. Завтра підеш? Завтра? Ні, я завтра, завтра по чотири тисячі. А що це за порода є?
Я не ну, кажи. Та кожен забув тебе, як ти виглядаєш.
Так, починаємо з кроликів. По чому кролі такі?
Дві з половиною.
Дві з половиною тисячі. Ось такий гарний самець.
Так, так.
Це фландери, так? Такі фландери.
Буду.
Є великі, є малі.
Ну, та буду десь на роботі, буду, підеш на роботу.
Ось такі фландери.
Буду. Не знаю, перша, друга.
Є самочки, самички, самці.
Я десь такого, я точно не знаю.
Перепрошую.
Добре.
Далі. А ваша порода?
Прошу.
Яка порода це у вас?
Вам
Фландери також. Тож, такі, бачите, є молодняк фландера. Яка ціна так, на такі? Яка ціна на такі?
п'ятсот. А ну, сиди.
п'ятсот гривень. Це самочка чи самець?
То самці два, один сидить за перегородку, а тут дві самки.
Такі самочки, бачите.
Давай, виходь.
Це мама їхня?
Тато.
Це отакий самець. Такі фландери, бачите. Йдемо далі. Так, є такі кролики. Продавця, продавця немає. І голуби продаються. Бачите, тут бачу, що є ловлені. Самчик, цікаво, що це. Мабуть, також самець це шамовий. Нам треба до нашого шамовичка. Якби голубочку нам треба, але це самець. Видно, що самець великий.
У нас, до речі, в голубятню щось залізло, зірвало зверху і голуби повилітали, і залишилось тільки двоє жовтих і одна
Як воно?
стальна голубка.
Добрий день.
Добре. Залишились малесенькі такі. А яка ціна зараз таких малих курчат? тридцять п'ять гривень. Такі курчата. На сонечку собі гріються. Яка це порода?
Це Легорн і е, Фламан Браун. Оце.
Лагорн, бачите. тридцять п'ять гривень. Так що хто має якусь підсадну, можна підкладати. Така, така брама, бачите, гарний клуб такий. Людина продає яйця від нього, від його курей. Що ж. І яка ціна яєць від цих курей? двадцять п'ять гривень. Яйця по двадцять п'ять гривень. Так, є качечки такі. А качки по чому?
сто двадцять.
сто двадцять гривень. Така качка.
Башкірка, голубий фаворит, качка бройлер. Породи.
Хочете, можете номер свій сказати. Номер свій можете сказати, якщо хочете.
Ай, до мене так дзвонять.
А це яйця типу від них, так?
Е, так. Тут качечі і гусячі є.
А яйця по чому?
По двадцять качечі, гусячі по двадцять п'ять.
двадцять каш, гуші двадцять п'ять.
Гусі ще не вилізли, бо вони лише почали сідати.
А то гусики, яка порода?
Панська порода.
Панська. Є такий кулик домашній, триста двадцять гривень. Молоденький.
Якщо, якщо дати їсти, вони ніхто не кричить. А якщо голодом морити,
П'ять, п'ять з половиною, п'ять з половиною місяців вже у мене до шести кілограм вдома є сало.
Знову кролики. А яка це порода? Перепрошую.
Європейська шиншила.
Європейська шиншила. І по чому такий молодняк?
двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, триста,
Це по батькові одило.
триста п'ятдесят.
Завод двісті п'ятдесят, так? Так, так.
І самець.
Любиме село наше.
Так.
Постоянно слідкую. нуль шістдесят вісім, чотириста двадцять сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість.
нуль шістдесят вісім, чотириста двадцять сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість. Телефонуйте, гарні кролі, доглянуті, людина відправить куди треба. Великий вибір. Кролі породні, бачите.
Ну, може навіть по моїх, по моїх.
Кролики дуже-дуже такі
А де саме Ярослав?
класні.
Як поворот на Мозолівку, перша хата.
Я знаю.
Зразу вгорі.
А там якась переселенка живе ще.
Тобто ви, я напроти лише вгорі. Я, ви по кожен день там її забираєте. Та.
За все, за все, що ти хочеш?
триста п'ятдесят.
Слухай, ну а там де зараз базар Франківську? Там, де
Це по триста, так?
Кролики прощеплені, все як належить.
Цих може, цих може по двісті п'ятдесят.
А який вік їм цим?
Е, два з половиною місяці.
Два з половиною місяці цим.
Три, так. От цим три місяці і, два, і, і десять днів.
Такі, бачите, більшенькі.
Такі, от, так, от такі є.
То є і самочки, і самці, так?
То є в мене вдома повно.
А це, це який вік?
Три з половиною місяці.
От така три з половиною місяці.
Самчик.
Самчик такий, бачите.
А в загальному скільки народів такого чоловічу?
Зараз, зараз вже дев'ять.
А вони потім робляться, вони потім робляться сірі, так?
Так, так, це такий більш світліший. Отак, бачите, він вже від, полиняє, він буде такий світ, темно бурий.
Угу. Угу, угу.
То і цей був такий бурий, бурий.
Чуєш, а така є. Як називається порода? Шиншила, європейська шиншила.
Такі тюльпани, бачите, з цибульками по десять гривень. А вазони ці по чому? Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус хоч ціну.
Від двадцяти до
Від двадцяти до шістдесяти. Алоє дуже, дуже хороші такі вазони. А картопля по чому? Є ще картопля по тринадцять гривень. Так.
Я менше по дванадцять.
Ось, значить. Так, є ще бройлерна курочка, така по сто гривень. Такий бройлер є. По сто. Так, друзі, є такі хороші курчата, до речі, товариша. Отакі батьки. І є курчатка від них. Є більші, є менші. Яка ціна таких більших?
Що, більше ці?
Так. вісімдесят гривень більші, а менші? шістдесят менші.
Сільський, а?
Така брама, бачите? Так, номер телефону нуль дев'яносто п'ять
п'ятсот п'ятнадцять, шістсот один, сімдесят
п'ятсот п'ятнадцять шістдесят один сімдесят один. Телефонуйте, кого цікавить така брама, курчата є більші, є менші.
один. Це, це є е, джерсійський ган, курка.
Вибір великий. Так, там вже по породах розбереться з власником, що є в наявності.
Це курка джерсійський, бо когута я не брав, бо був кусати.
Ага.
Так що телефонуйте.
Це є Джерсі, а то, а то палов.
Угу. Так, такі курчата по вісімдесят п'ять. А ці глушайки? Також вісімдесят п'ять. Ціна у всіх однакова, фактично нічого. Нічого немає. А ці несучки в чому?
По вісімдесят п'ять може дати.
Такі несучки по вісімдесят п'ять гривень. Такі. Великий вибір курей. Різні кури, зараз починається на них сезон. Бачу, люди спродались. Кліточки порожні. Люди закупляються.
Що дешевше. Вона вже принесеться, вона вже залазина.
шістсот п'ятдесят гривень така індичка. Вже почалася нестись, каже чоловік. А віники по чому?
п'ятдесят. Це дідо тут лишив, мій знайомий.
п'ятдесят гривень отакі віники.
Задурно. І не йдеш у ліс.
нуль дев'яносто п'ять сто шістдесят один сімнадцять двадцять два.
А Васька йде в тебе сімнадцять.
Є гуска така на базарі. Ціна по сто гривень. Крупа по десять гривень, а пшенична? Також по десять гривень. Пшенична. А макуха?
У мене на дванадцять, така ціна десять.
А, на двадцять, така десять. Великий вибір курей. Так що завітайте, завітайте в Надвірну на ринок, щось собі придбаєте. Курочки я вам показав, йдемо подивимося на якісь насадження. І що ще є цікавого на ринку. Всім дякую. До побачення. Голуби, до речі, білі по двісті гривень, а ці самці по сто п'ятдесят.